У кінці дев'яностих я грав у гру Broken Sword. Це був квест, мальований, крихітно деталізований і дотепний, з дивовижною атмосферою. І він романтизував Париж у моїй уяві ще тоді, коли подорожі за кордон здавалися чимось із іншого життя. Я не був у Франції, але збирав ось ці дрібниці – кольори, фасади, вивіски, як пазл у голові. Я грав у цю гру після школи, у спекотні весняні вечори, і щоразу думав, ось такий він, Париж. І от через багато років я багато разів був у цьому місці. І зараз я знову тут, на Рю д'Орсел, біля Монмартру. І хоча кафе з гри під назвою Le Tricolore виявилося вигадкою, та вивіска Tabac існує. Більш того, саме з того самого ракурсу. Цей червоний ромб – це не просто реклама, це офіційна вивіска французьких тютюнових кіосків. І його форма походить іще із тисяча шестисотих, коли тютюн продавали у загорнутих морквинках. А обов'язковим цей знак став ще у тисяча дев'ятсот шостому році, понад століття тому. Тож я зібрав невеличку колекцію. Ось подивіться, як змінюється одне й те саме. Форма залишається, а обрамлення зовсім інше. На кожній вулиці свій варіант, свій Tabac. Кажуть, усі наші дивності із дитинства. І ось одна із моїх. Кожного разу, коли я бачу знак «Tabac», я знову як той школяр із Windows дев'яносто вісім з надією у серці, що колись побачу Париж на власні очі. А ви? Які ваші ніжні дитячі тригери, що досі спрацьовують?